Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 27 та 28 жовтня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп провів ряд виступів під час передвиборчих заходів в штатах Нью-Йорк та Джорджія. І зараз ми коротко обговоримо основні тези, які висловлював Дональд Трамп своїй аудиторії і, власне, виборцям у Сполучених Штатах Америки. Розпочнемо з центральної події, яка трапилась 27 жовтня на Madison Square Garden штату Нью-Йорк, де фактично Трамп зафіксував свої основні тези для виборців. Дехто називає це заключними аргументами, фактично за тиждень до виборів. Дехто говорить про фіксацію все ж таки тих позицій, так, які ми чули під час передвиборчих заходів Трампа, які відбувалися раніше. Під час цієї події виступали його прихильники, виступав сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс, його напарник, та колишня перша леді Меланія Трамп. Його діти також виступали під час цього заходу. Але тут ми будемо говорити саме про Дональда Трампа. Отже, Трамп повторив тези про податки на чайові, понаднормовану роботу та соціальне страхування для літніх людей, що ці податки будуть скасовані. Далі він зазначив про зниження тарифів на енергію на 50% за перші 12 місяців свого президентства. Я буду захищати наших працівників та наш кордон. Гарріс порушила свою присягу, коли впустила до Сполучених Штатів Америки нелегальних мігрантів. Далі він пообіцяв депортацію мігрантів, знищення місць заповідників. Тобто це все те, що ми чули під час його попередніх виступів. Далі кошти ФІМА направлялися на нелегальних мігрантів, а не на подолання наслідків ураганів в штатах Північна Кароліна, Джорджія та інші, Флорида. Також Трамп зазначив, що Гарріс втягує нас у Третю світову війну. Я заблокував будівництво Північного потоку. 325 тисяч дітей зникли безвісті. Ми лідируємо у Swing State, хитких штатах. У Гарріс низький IQ. Нас підтримав Ілон Маск, Роберт Кеннеді молодший. Гарріс хотіла позбавити грошей поліції, хоче заборонити ICE, патрульну службу, яка Причетна до кордону. Далі Гарріс хоче заборонити фрекінг та забрати вашу зброю. Нас підтримала поліція, прикордонний патруль і профспілки. І далі він проголосив обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії, але була ще одна обіцянка, вона нова, це податковий кредит для сімейних опікунів, які піклуються про батьків. Тут знову ж таки повернення до проблеми доступу за доглядом для літніх людей. І, власне, Трамп тут зазначив, що готовий надати такий кредит для цих опікунів. Так? Тобто підняв фактично цю проблему, яка дійсно є у Сполучених Штатах Америки. І, власне, Гарріс достатньо часто ставили запитання в межах різних заходів, так, з приводу проблеми доступності, так, і доступу до догляду за літніми людьми. В кінці Трамп зазначив, що ми одна нація та один народ. І на цьому виступ було завершено. Знову ж таки, всі ті тези, які ми просто перерахували, ми ці тези знову ж таки чули під час його попередніх передвиборчих заходів. І тоді ми якраз говорили, які тези дійсно є фактичними, так, а де Трамп відверто поширює неправдиву інформацію. 28 жовтня Трамп здійснив візит до штату Джорджія, розпочав з Паудер Спрінгс, де провів зустріч з National Faith Advisory Board. І, наскільки я зрозумів, це якась чи релігійна організація, чи та, яка з цим пов'язана, оскільки тут Трамп говорив про віру, говорив про релігію і про свою сім'ю. Трамп розпочав з того, що Гарріс переслідує католиків, це неправдива інформація, Гарріс нічого такого не робить. Моя мати була релігійною, ми ходили до недільної школи. Також він розповідав про свого священика, який є прикладом для Дональда Трампа. Ми зібрали багато грошей на подолання наслідків урагану Хелін. Тут він вже переходить до цієї теми. І далі він згадав про замах на себе під час передвиборчого заходу в Батлері штату Пенсільванія. Так, це було 13 липня. І тут Трамп зазначив, що Бог тоді його врятував. Ми лідируємо у достроковому голосуванні. До речі, ми про це будемо у подальшому говорити. І тут варто зазначити, що якщо у штатах сонячного поясу, це Аризона, Джорджія, Невада та Північна Кароліна, Трамп і республіканці, вони мають перевагу над демократами саме в процесі голосування, не в процесі підтримки. То якщо говорити про штати Блакитної стіни, це Мічиган, Вісконсин та Пенсільванія, то там все ж таки перевага за демократами. І якщо взяти загалом всі голоси, які були віддані за останній період часу, то демократи вони на 2% випереджають республіканців у цьому голосуванні. Далі Трамп зазначив, що ми повинні врятувати релігію в цій країні. Я був кращим для Ізраїлю, ніж будь-який інший президент. Ми близькі до Третьої світової війни. Я визнав Єрусалим столицею Ізраїлю. Тобто йому поставили запитання так щодо його відношення до ізраїльської держави. Далі Трамп зазначив, що його брат був гарною людиною, але він вживав алкоголь. Я своїм дітям говорив: жодних наркотиків, жодного алкоголю та жодних сигарет. І на цьому його захід було завершено, там ще за нього помолилися. І далі ми перейдемо до його виступу в цей же день в Атланті, штату Джорджія. Тут Трамп зазначив, що Мішель Обама зараз дуже погана, тут з акцентом на те, що Обама підтримала Гарріс і провела з Камалою Гарріс передвиборчий захід минулої суботи. Далі Трамп зазначив, що ми партія здорового глузду. Я міг посадити Клінтон до в'язниці, але цього не зробив, а зараз переслідують мене. Гарріс не може виступати без телесуфлера, вона була жахливим прокурором, вона переслідувала республіканців. Знову ж таки, питання до Трампа, де він має докази того, що Гарріс здійснювала якісь переслідування в бік представників республіканської партії. Далі Трамп зазначив, що Клінтон колись називала американців жалюгідними. Ну, знову ж таки, неправдива інформація. Клінтон такого ніколи не говорила. У мене загалом складається враження, що всі ті вади, які має Дональд Трамп, він намагається перекласти на своїх опонентів, так? Говорячи, що опоненти роблять те, що, власне, робить Дональд Трамп. Далі він зазначив, що Гарріс говорить, що ті, хто не голосує за неї, є нацистами. Вона мене називає нацистом, я не нацист. Ну, Гарріс, по-перше, так не говорить, що ті, хто не голосує за неї, є нацистами. А по-друге, коли їй поставили запитання, чи вважає вона Трампа фашистом, вона сказала так, звичайно, але при цьому вона не використовує це слово, так говорячи, що Трамп фашист.
Тобто вона говорить, що вона підтримує таку позицію, таку дефініцію, при чому вона її не називає. Далі Трамп зазначив, що Гарріс говорить, що я втомлений, це не так. Гарріс ніколи не спілкувалась з прикордонним патрулем. Далі Гарріс є фашисткою і некомпетентною. Тобто, з однієї сторони, він звинувачує її в тому, що його так називають, а далі він, по суті, самостійно говорить, що Гарріс є фашисткою і некомпетентною. Гарріс обманює американців, що я хочу скоротити соціальне страхування та підняти податки, це брехня. Ну і дійсно, Трамп говорить про збереження соціального страхування, про збереження Medicare і про зниження податків з 21% до 15% податкової ставки. Далі він зазначив, що Ілон Маск веде кампанію в Пенсільванії, агітуючи за Дональда Трампа. Я буду захищати жінок від нелегальних мігрантів та інших злочинців. А ось далі Трамп, звичайно, виголосив тезу, яка точно йому зіграє в мінус. Він зазначив, що ми смітник через нелегальних мігрантів, які потрапили до Сполучених Штатів Америки. Тобто він загалом узагальнив Америку, зазначивши, що вона є смітником через ось цю політику Гарріс. А далі він демонстрував відео з постраждалими від мігрантів, родичами, так, які втратили своїх рідних через те, що їх вбили. І, як Трамп знову ж таки говорить, більшість з них це нелегальні мігранти, але, як я говорив, цю інформацію також потрібно перевіряти. На цьому виступ було завершено. Він знову ж таки говорив про обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії. Там нічого нового ми не почули. Які висновки ми можемо зробити із всіх цих трьох виступів? Отже, виступ Трампа у Нью-Йорку був у форматі дійсно тих позицій, які ми чули під час попередніх заходів. Так? Тобто він їх повторив для виборців, які, до прикладу, не визначилися, для того, щоб вони все ж таки проголосували за Трампа. Тобто він виголошував ті меседжі, які були під час попередніх заходів. Але подію зіпсували попередні учасники заходу через висловлювання, які ображали певні сегменти електорату. До прикладу, комік Тоні Річенкліф зазначив, що Пуерто-Ріко – це плавуча купа сміття, і це достатньо швидко використала кампанія Гарріс, що він ображає представників цього острову Пуерто-Ріко. Також були незрозумілі коментарі в бік латиноамериканських виборців і в бік темношкірих виборців, і це також негативно може відіграти для Трампа щодо його рейтингових позицій. Тобто, по суті, Трамп виступив так, як і мав це робити. Але попередні оратори, вони зіпсували цей захід. І та помпезність, яка надавалась цьому заходу, вона була повністю зруйнована через ось цю позицію, так, яку я висловив щодо представників Пуерто-Ріко. Другий виступ в Джорджії, тут акцент на віру, на релігію та сім'ю. І, власне, також потрібно зазначити щодо виступу в Атланті, це фактично був виступ у форматі реакції на попередні вислови Камали Гарріс. Так? Тобто говорив Трамп тут і про економіку, про міграцію, і про енергетику, але в більшій мірі він рефлексував на те, що говорить Камала Гарріс під час своїх заходів. І ми, власне, побачимо, чи це буде йому плюс, чи це, знову ж таки, буде мінус, і йому потрібно сконцентруватися на проблемах, а не на тому, що говорить Гарріс. Тому що кампанія Гарріс, вони обрали таку тактику говорити такі агресивні речі в бік Трампа для того, щоб він на це реагував. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Це загалом. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!